Я хочу почати із теми візиту Кіта Келлога. Ну, з анонсів, які були в грудні, випливало, що це буде початок січня, що це буде ще до інавгурації Трампа. Ну, принаймні, висновки так можна було робити з тих меседжів, які з'являлися в засобах масової інформації. Міністерство закордонних справ України підтвердило, що цей візит відбудеться, ну, як сказав Сибіга, свого часу. Зараз сторони працюють над визначенням часових рамок. Ми дуже сподіваємося, каже Сибіга, що після інавгурації перші візити вже призначеної нової адміністрації, очільників, керівників відбуватимуться в Україну. З заяви пана Сибіги випливає те, що візит Келлога відбудеться вже після інавгурації. Ну і ознайомча поїздка не лише до Києва, а й до ряду європейських столиць мала бути в Кіта Келлога, вона теж виходить і відтерміновується. Що вплинуло на це, як гадаєте, чи відразу це було зрозуміло, що лише після інавгурації відбудеться цей візит? Чи все ж таки є якісь фактори, які зараз вплинули на те, що посунулися часові рамки? Як ви це бачите?
Ні, насправді не було, тому що навпаки, те, що я чув від деяких дипломатів, які працюють в Києві, говорили про те, що навіть в грудні планував він приїхати і хотіли якомога раніше. І головна ж історія в чому? В тому, що команда Трампа, вона хоче так з наскоку вирішити величезну кількість питань. Але чим глибше вони занурюються в реальну політику, чим більше вони спілкуються з тим самим Пентагоном, розвідкою, лідерами інших країн, умовно, європейських, там та саме Мелоні, Макрон та інші, тим більше вони розуміють, що легкого рішення настільки складного питання, як російська війна проти України, його просто не існує. Тому очевидно, що на сьогоднішній момент в команді Трампа все ще тривають доволі жваві дискусії і перемовини, і вони тривають як всередині їхньої команди, так само вони тривають і з Україною. І от в нас насправді є непогане таке підґрунтя для аналізу, це інтерв'ю Зеленського Лексу Фрідману. Це якраз історія про те, де український президент доносив правильні меседжі, українські меседжі до аудиторії, яка була голодна до цієї історії, а давайте припинимо Україну підтримувати зброєю, досить давати їм гроші, треба закінчувати війну будь-якою ціною. І те, що Лекс прилетів в Україну, те, що Зеленський 3 години з ним спілкувався, ну, я думаю, що це не просто для певної кількості переглядів. Я думаю, що ця історія, вона вкладається в загальну таку канву перегляду позиції Трампа і перегляду позиції його найближчого оточення, республіканської партії, взагалі стратегії своєї поведінки щодо розвитку подій стосовно російсько-української війни. Тому, напевно, що Була історія наступна. Дійсно, американці хотіли нам нав'язати свій порядок денний, в рамках якого в основі був цей план Келлога, який влітку озвучував він особисто, про зняття санкцій з Росії, про відмову України від власних територій, про відмову від вступу в НАТО і оце ефемерна історія з боку Америки, що вони дадуть таку кількість зброї, яка буде превенцією для наступної агресії Росії. Але очевидно, що цей план, він, м'яко кажучи, не ідеальний і, скоріш за все, не життєздатний. І сьогодні, мені так здається, це знову ж таки без якихось офіційних підтверджень, то сьогодні йде таке коректування по вітру загалом планів американців, і тому Келлогу поки нема сенсу приїжджати, нема з чим розмовляти, нема що привозити і нема що пропонувати. Тому ця історія відкладається. Але водночас той самий Зеленський в тому самому подкасті сказав про те, що в нього є і сподівання, я так розумію, що і певні домовленості, що зустріч з Трампом після інаугурації він отримає одним із перших. Так, пишуть про те, що може це бути Сі Цзіньпін, ну, але якщо в першій п'ятірці буде Зеленський, це так само буде важливо і це буде великим для нас позитивом. І я дуже сподіваюся, що цей період, коли і Трамп, і його оточення, вони збирають інформацію і намагаються сформувати для себе бачення світу, нам вдасться завдяки нашим союзникам, таким як і президент Франції, і сподіваємось, що як і прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, яка нещодавно мала зустріч з Трампом в його резиденції у Флориді, от все це дозволить нам закласти якомога більше проукраїнських наративів в голову Трампа і отримати позицію, яка буде більш вигідною для нас.
Слухайте, ну, з огляду на вчорашню прес-конференцію Трампа 7 січня, зокрема в частині НАТО, у вас яке складається враження? Це вже такі певні публічні торги Трампа з Путіним почалися? Коли Трамп говорить, що, мовляв, Захід розуміє, що Україна не може бути в НАТО. Це про що?
Ну, звісно, він заграє, звісно, він прощупує загалом ситуацію, середню температуру по кімнаті, намагається зрозуміти, а чи готові росіяни йти на якісь кроки вперед. Тому що, знову ж таки, росіяни явно ставили на Трампа як на наступного президента. І вони, я думаю, що потирали руки, дуже зраділи, коли він переміг на виборах, які відбулись 5 листопада. Але потім наступила повна невизначеність для всіх. І сьогодні сказати чи якось передбачити дії Трампа – це, напевно, найбільш складна історія в світі. Тому що, ну, хто очікував, що Трамп буде постити картинки, в яких малюватиме Канаду 51-м штатом? Хто міг допустити собі навіть в думках, що Трамп плануватиме, ну, як мінімум озвучуватиме плани по збройній агресії і анексії Гренландії у Данії. І таких спірних моментів багато. Ну, на сьогоднішній момент не складається враження, що такі плани можуть бути реалізовані. Да? Ну, все-таки на дворі не 30-ті роки, а Трамп не Гітлер для того, аби анексувати країну сусідку. Але все це частина певної політичної гри, в якій Трамп намагається підвищити ставки максимально, залякати на своїх, да, як кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись. От, напевно, це частина історії про це. Він хоче максимально показати свою і антисистемність, показати свою рішучість, показати те, що світ тим, яким він був до цих виборів, він більше не існує. І що Трамп буде диктувати в ньому правила. І от таким чином, я думаю, що він хоче ще більше хаосу посіяти, щоб потім запропонувати якийсь конструктив, ну, який буде на фоні цього виглядати конструктивом, але Трамп завдяки цьому отримує додаткові преференції для Сполучених Штатів. І це буде його політичним тріумфом, і це те, що він зможе продавати своєму виборцю. А щодо його загравання з Росією, то воно буде, є, але, знову ж таки, це поки що існує в рамках полеміки, але чи є реальні інструменти у самого Трампа домовитись з Путіним, враховуючи всі заяви цих там Матвієнко, Піскова, Медведєва і інших алкоголіків, які є представниками російської влади, ну, на сьогоднішній момент незрозуміло, тому що без великого компромісу з якоїсь сторони цих домовленостей досягти буде нереально. І як сьогодні виглядає з глобальної повістки, що ніхто з них не готовий йти назад. І всі сподіваються, що вони зможуть продавити в якихось моментах свого візаві.
Ви говорите про те, Артеме, хочу зачепитися за вашу фразу, що у Європі, ну, фактично, таким певним шоком була вчорашня прес-конференція Трампа, ніхто не був готовий до його таких меседжів. А я хочу нагадати просто обкладинки того ж The Economist минулого року, початку 2024-го, ось одна із них, наприклад. Європа готова, ось так виглядало. Це березень 24-го року.
100% не готова.
Так, пророча обкладинка, на вашу думку, тому що і багато публікацій було про, ну, певний такий острах Європи щодо приходу Трампа. Навіть заміри громадської думки проводилися з приводу того.
Ну, вона очевидна, тому що риторика Трампа, вона антиглобалістська, риторика Трампа, вона доволі агресивна, риторика Трампа говорить про те, що той світовий порядок, в якому всі звикли існувати, його більше немає. Тому, очевидно, з великою осторогою на все це дивилися і світові лідери, і так само європейське суспільство, та і величезна кількість американців так само не розуміють, що чекає на їхню країну. Спілкуючись умовно з виборцями демократів, це люди, які найбільше зараз висмикують собі волосся на голові, боячись за своє майбутнє, за свою державу, за свої перспективи. Тому мені все-таки здається, що частина цієї історії, вона все одно штучна, і вона штучно створюється Трампом для підвищення ставок, для ще більшого залякування, для створення для себе правильного бекграунду. Тому що, очевидно, якщо от ми говоримо про позицію Трампа по Україні, от те, що вони сьогодні пропонують, так, це те, що Трамп артикулює часто публічно, це дійсно може закінчити момент з активним використанням зброї на лінії бойового зіткнення. Але при цьому, чи це задовільнить самі Штати, чи це підсилить їхню позицію, чи це не буде черговою історією, чи не стане Україна в такому сценарії для Трампа тим Афганістаном, який був для Байдена, те, що, в принципі, залишилось великою плямою на його політичній біографії. Очевидно, що так. Тому одна частина – це риторика, одна частина – те, що він намагається епатувати, а зовсім інша – це реальне розуміння політики. І виходячи з того, що ми бачимо, виходячи з заяв, які сьогодні лунають, ну, очевидно, хлопчиком для биття Трамп бути не хоче. Тому я думаю, що нам залишається тільки зачекати на більш конкретні заяви і більш конкретні пропозиції. І мені здається, в цьому контексті якраз не приїзд Кіта Келлога, це більше позитив, який демонструє те, що нам не везуть найпростіше рішення, нам не везуть оцей напівфабрикат, який Україна має проковтнути і якось цим жити, а все-таки намагаються більш глибоко зайти в питання і роздивитися, а де ж тут стратегічний американський інтерес.
Артеме, а як ви прогнозуєте? Я розумію, що прогноз річ невдячна, але відштовхуючись від тих інтерв'ю, які президент Володимир Зеленський дав «Єдиним новинам» і Лексу Фрідману, і відштовхуючись від сказаного, зокрема, Трампом, зустріч Зеленського і Трампа може бути раніше, ніж приїзд Кіта Келлога? І чи тут черговість має значення?
Тут складно сказати. Мені здається, що Келлог може приїхати раніше для того, тому що треба тут трохи розуміти, як відбуваються великі міжнародні зустрічі, і нема такого, що два лідери зустрілись між собою, до цього нічого не обговорюючи, і прийшли до якихось висновків. От будь-які ці протокольні фото, на яких тиснуть руки, підписують документи, все це супроводжується великою роботою команд напередодні, яка не є публічною, але яка при цьому займає величезну кількість часу, узгоджень, проговорень, дискусій, діалогів. Тому я не здивуюся, мені здається, це було б логічним якраз шляхом, якщо б Кіт Келлог би приїхав би завчасно, чи приїхав би навіть неформально, не публічно, і в нього була б можливість з представниками української влади щось вже проговорити, щоб двом президентам було що покласти на стіл і про що дуже предметно говорити.
Вашингтон Пост пише про те, що наступні кілька тижнів стануть вирішальними у війні в Україні. На вашу думку, ну от тут же знову ми входимо, знаєте, на стежку різних прогнозів, які ми обговорюємо з 22-го року. Як ви гадаєте, чи справді може бути так, і з огляду на розвиток зараз ситуації в Курській області РФ, наскільки велике значення ця Курська операція Збройних сил України матиме?
Я не думаю, що наступні 2 тижні будуть вирішальними. Якщо ми, в принципі, в Google заб'ємо вирішальні місяці чи вирішальні тижні, я думаю, що ми знайдемо десятка зо два, то зо три заяв різних журналістів, політологів, політиків і так далі, тому подібне на цю тему. Я на сьогоднішній момент не вбачаю жодних передумов для того, що війна може закінчитися швидко. Очевидно, цього хотіли би багато гравців на арені, і на світовій, і на внутрішній, але при цьому передумов реально логічних, які б витікали одне з одної, немає. Да? Тому що на сьогоднішній момент те, що є в публічному просторі, і те, що нам часто озвучують як можливість припинити вогонь, все це по факту є українською капітуляцією, враховуючи те, що пропонує Росія і які вимоги вони висувають. Да? Якщо коротко повернутися до їхньої риторики з боліт, то вони якраз акцентують увагу на зустрічі в Стамбулі, яка була в квітні 22-го року. Я думаю, що можна не нагадувати все, але як мінімум там обмеження для України по чисельності армії 65 тисяч, обмеження по зброї, відмова від НАТО. І що це, в принципі, означає? Тут навіть не треба бути особливо прогнозистом чи аналітиком для того, аби зрозуміти. Росія хоче ввести нас в такі рамки, щоб при повторній агресії вже оце приславута історія з Києвом за 3 дні для них була дуже швидко реалізуєма. Чому? Тому що Росія грає вдовгу, і це була стратегія. І очевидно, що анексувати Крим, окупувати частину Донецької, Луганської області – це не було якесь спонтанне рішення. В них була стратегія. Вони зайшли в перший раз, забрали частину території, не отримали жодної якоїсь акцентованої, зрозумілої відповіді з боку західного світу. Вони зрозуміли, що можна далі діяти, вичекали певний час, підготувалися, напали. Після цього забрали ще більше територій. І зараз вони нам пропонують підписати документи, які просто залишать нас беззбройними, інертними, без будь-якої можливості захищати себе в майбутньому. І тоді третій раз заходу Росії, він буде кульмінаційний. Да, і це розуміє українська влада, це, на жаль, розуміють не всі в нашому суспільстві. І чомусь вже почались там якісь політичні ігрища і так далі, тому подібне, що не явно не допомагає спільній справі. Але є частина західних політиків, Які не дивляться стратегічно, які не навчилися урокам з історії, тому що дуже схожа була, все це повторюється умовно з дій Гітлера із тою самою Чехією, із анексією частини їхніх територій і потім з атакою на Польщу. Тому от вся ця історія, вона говорить про те, що ми не маємо зараз бігти за якимись швидкими рішеннями, ми не маємо піддаватися якимось емоціям і паніці, тому що ставки в цій грі дуже високі. І головною ставкою в цій грі є наше майбутнє, наш суверенітет, наша незалежність і наші мрії стати успішною державою.
Журналіст Христо Грозєв свій прогноз нещодавно видав і говорить про те, що в принципі Путін може допустити вступ України в НАТО, але при виводі баз Сполучених Штатів зі Східної Європи. Ну, зрозуміло, звичайно, як та ж сама, наприклад, Польща чи Чехія на це все відреагує. Але що ви думаєте з приводу ось такого сценарію, який малює журналіст Грозєв?
Думаю, що Христо Грозєв дуже любить збирати хайп, лайки, перегляди і дуже часто робить заяви, які не відповідають дійсності, і бере на себе трошки зайвого, прогнозуючи сценарії, до яких він не має жодного стосунку. Тому що тут історія в тому, що він може до клубу Нострадамуса, до іншого відомого українського <laughs> журналіста вступати і разом там грати в подібні.
Артеме, так, але я перепрошую, що перебиваю, але якщо от розглянути так цей прогноз, який зараз висловлює Грозєв, крізь призму заяв Путіна про готовність до якихось компромісів і про те, що, здається, Блумберг писав, що Путін хоче з Трампом говорити в принципі про європейську безпеку.
Я не чув від Путіна жодного меседжа, в якому він би говорив, що готовий до компромісів. Росіяни навпаки гнуть свою лінію.
Ну, він говорив в загальному, в нього про те, що російська сторона відкрита до якихось компромісів, незрозуміло кого з ким, і в риториці в нього пролунало, що до компромісів із Вашингтоном вони якось готові.
Але при цьому вони озвучують свої Ну, ми ж не розуміємо предмет, що буде предметом цих перемовин і які компроміси, але стосовно України росіяни чітко стоять на своїй позиції, що вони хочуть отримати виключно одне – капітуляцію України з величезною кількістю обмежень щодо українського суверенітету і загалом наших можливостей. Тому на сьогоднішній момент мені здається, що розглядати сценарій, в якому Путін погоджується на вступ України в НАТО без військової, без воєнної поразки, яку Україна має їм завдати, я на сьогоднішній момент не бачу. Тому що росіяни перебудували свою економіку, вони знайшли можливість функціонувати в умовах санкцій. Їм допомагає Іран і Китай зброєю, Північна Корея допомагає зброєю і військами. І це все при повній інертності з боку наших західних союзників, які начебто надали Україні можливість бити по об'єктах в глибині Російської Федерації, але при цьому не надали достатньої кількості зброї. І потім той самий Вашингтон Пост пише, що в Україні залишилось 50 ракет «Атакамс». Ну, напевно, це не дуже посилююча історія в контексті глобальної гібридної війни, яка сьогодні триває. Тому говорити про певні домовленості Трампа з Путіним можна буде після хоча б якоїсь зустрічі. А все інше на сьогоднішній момент – це гадання на кавовій гущі і спроба залучити більше уваги до своїх слів, ніж вони на сьогоднішній момент мають цінності.
Артеме, Ілон Маск чи не найобговорюваніша фігура останніх днів з огляду на його риторику? Він атакує достатньо так серйозно уряд Великої Британії. В Німеччині дуже стурбовані його заявами щодо підтримки альтернативи для Німеччини. Що ви думаєте з приводу того, яку гру зараз веде Ілон Маск і чи погоджено усе це із Трампом, на вашу думку?
Думаю, що частково погоджено, і очевидно, що в них максимально тісні і близькі стосунки. От з того повідомлення, яке Трамп відправив не туди, куди треба, там, де він пише йому, що дуже скучаємо без тебе, приїжджай скоріше. Очевидно, що вони дуже близькі. Очевидно, що Маск вклав дуже багато мільйонів, десятків мільйонів доларів в кампанію Трампа. І це було не просто так, а це був певний обмін на ці інвестиції на кредит довіри і кредит влади в сьогоднішній системі американській. Але водночас, і про це вже хтось писав з американської преси, мені здається, що дійсно от такі два егоцентричні, експресивні, емоційні, часто неадекватні персонажі і явно нарцисичні персони, їм буде складно в одній команді досить, досить довго протягнути. І цьому є величезна кількість прикладів в історії, в тому числі і в українській історії. Можна згадувати Зеленського і Андрія Богдана, які в дуже схожому тандемі працювали, але довго не протягнули разом. От мені здається, що рано чи пізно їх спіткатиме подібна історія. Маск буде тягнути на себе ковдру настільки сильно, наскільки зможе, це буде не подобатись Трампу, і в один момент це все вийде в величезний конфлікт. Але на сьогоднішній момент оцей такий період романтичний, медового місяця, він триває. От, і це якраз дає змогу Маску називати Джастина Трюдо, вже екс-прем'єр-міністра Канади, називати дівчинкою, яка не має повноважень, атакувати уряд Британії, робити багато-багато інших речей. Так, той самий Марк Цукерберг, власник Мета, Фейсбуку, Інстаграму, ще 4 роки тому банив Трампа в своїх соцмережах. А сьогодні вони викатують прес-реліз, в якому кажуть про те, що нарешті прийшов новий час, в рамках якого буде справедлива політика конфіденційності в Фейсбуці, і всі матимуть слово вислову, і всі матимуть можливість.
Поменше цензури.
Да, але очевидно, що це навпаки такий прогін і пас на адресу Трампа і нової адміністрації. Ну, і очевидно, що вони зараз упиваються владою, і всі ці заяви і про Гренландію, і про Канаду, і про входження тих самих друзів Трампа в борди того самого Мета. Ну, все це говорить про те, що весь світ, він боїться, весь світ і бізнес, і політика намагаються Трампу підсолодити, намагаються з Трампом подружитися, намагаються бути в такій позиції, щоб бути комфортними. Але все це якраз визначено от цим хаосом, який несе з собою Трамп. І мені здається, як тільки воно почне потрошку прояснюватись, то система стабілізується і вирівняється. Але якщо не вирівняється і не стабілізується, ну, очевидно, що чекають нас ще більш цікаві і ще більш складні часи.
Але про Гренландію, от ви говорите про заяви, там же не тільки заяви, там же і син Трампа вже полетів туди.
Ну, син Трампа поки що не морський піхотинець Сполучених Штатів, тому за це можна особливо не переживати.
Мгм.
Але я думаю, що це частина також оцієї політично-психологічної гри, в яку вони грають.